Дітки, сьогодні я вас запрошую поподорожувати. А в яке місто ми з вами вирушимо, нам допоможе наша карта. Карта України. Закриємо очі і виберемо місто, по якому сьогодні будемо подорожувати. Згодні? Ну тоді давайте. Раз, два, три. Місто знайди. Очі відкрили, і у місто Львів ми з вами поїдемо. Мандрувати можна по країні літаком, потягом, кораблем. А яким же ми сьогодні з вами видом транспорту помандруємо до нашого Львову? Послухайте загадку. Ця драбинка лежить, а паротяг на ній біжить. Здогадались? Та це ж колії. І ми з вами сьогодні вирушимо на нашому. Що це, діти? Так, це потяг. Прибувши на залізничний вокзал, ми чуємо перше це голос диспетчера, який сповіщає: «Увага! Оголошується посадка на дитячий потяг номер 10. Сполучення Дніпро-Львів. Просимо пасажирів зайняти свої місця у вагонів. Щасливої вам дороги!» Купивши білети у касі, ми направляємось на залізничний перон до потягу. Біля вагону пасажирів зустрічає працівниця, яка перевіряє квитки, стежить за порядком, створює затишок у дорозі. Це провідник, кажуть іще кондуктор. Давайте згадаємо, хто ж веде локомотив? Так, це машиніст. І він працює у парі з помічником машиніста. А ви знаєте, що машиніст і помічник машиніста – це разом локомотивна бригада. А ви знаєте, що люди цієї професії повинні бути уважними, зосередженими, дисциплінованими, а ще дуже сміливими. Біля вагона ми зустріли оглядача колес. Він постукував по них, і від нього ще залежить безпека пасажирів. Дітки, ось і закінчилась наша подорож. Вам сподобалось? Мені теж. Дякую вам за увагу.